Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Так говорить Псалом двадцять другий. Просте речення, але в ньому схована ціла теологія довіри. Ми звикли жити в системі, де все вимірюється грошима, статусом, впливом. Світ постійно твердить, якщо не заробиш сам, не матимеш нічого. І поступово ми починаємо думати, що наша цінність дорівнює сумі на рахунку. Але цей псалом розриває ланцюги страху. Справжній пастир – не банк, не роботодавець і не держава. Це Бог. Подумай, чи довіряєш ти йому, коли все добре, чи лише коли пригортаєшся в біді? Коли рахунки зростають, коли ціни лізуть угору, коли робота не приносить спокою, як реагує твоє серце? Паніка, нарікання, роздратування. А Бог каже, ти не будеш у нестачі, якщо я твій пастир. Тут важливо не лише знати це розумом, а прийняти в серце. Бо довіра не проявляється словами, вона проявляється спокоєм. Якщо ти справді віриш, що Бог керує твоїм життям, то перестаєш метушитися. Ти дієш, але без страху. Ти плануєш, але без тривоги. Ти працюєш, але не живеш у виснаженні. Коли Давид писав ці слова, він не жив у комфорті, він тікав від переслідувань, ночував у печерах, їв те, що давав Бог. І все ж промовляв: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Це не віра в чудо, це віра в характер Бога. Практично це означає – не дозволяй нестачі визначати твою гідність. Якщо чогось не маєш, не сприймай це як покарання. Часто Бог забирає тимчасове, щоб підготувати місце для справжнього. Навчися говорити вголос не нарікання, а віру. Господь мій пастир, у недостатку не буду. Це духовна зброя. Кожне таке слово відновлює в серці мир, бо ти нагадуєш собі, хто керує твоїм життям. Почни день із вдячності, не з новин, не з рахунків, із подяки. Подякуй за найменше, за теплий хліб, за ковток води, за те, що можеш дихати, бо вдячність відкриває двері до Божого забезпечення. Бог не діє там, де панує страх. Він діє там, де звучить довіра. Коли ти починаєш бачити в кожному дні не відсутність, а присутність Божої руки, щось змінюється. Де раніше було «мені не вистачає», з'являється «я маю все необхідне». І тоді твоє життя перестає бути гонитвою. Ти починаєш іти поруч із пастирем не попереду, не позаду, а поруч. Бо хто йде з Богом, той не загубиться навіть серед пустелі. Шукати відпочинку у Божій присутності. На пасовиськах зелених оселить мене, тихесенько водить мене при тиху воду.
Так говорить Псалом двадцять другий. Ці слова малюють перед очима спокійну картину. Зелень, тиша, свіже повітря. Та насправді це не просто поетичний образ. Це стан душі, яку навчився заспокоювати сам Бог. Ми живемо в епоху, де шум став фоном життя. Постійні новини, повідомлення, стрес, темп, нескінченні турботи. Навіть коли тіло сидить, розум біжить. І тому так багато людей не сплять ночами, не тому, що хворі, а тому, що їхня душа не вміє зупинитися. Бог знає це. І тому каже: «Я поведу тебе до тихої води». Це його обіцянка – не просто дати тобі спокій, а навчити тебе жити в ньому. Справжній відпочинок не коли ти лежиш на дивані. Справжній відпочинок, коли серце знаходить мир навіть серед бурі. Поглянь, як Ісус поводився, коли навколо вирували хвилі. Учні кричали: «Човен тонув», а він спав. Не тому, що йому байдуже, а тому, що він знав, усе під контролем Отця. Це і є внутрішня тиша, про яку говорить Псалом. Тиша не ззовні, а всередині. Скільки разів ми тікаємо від реальності, думаючи, що відпочинемо. Їдемо у відпустку, відключаємо телефон, але спокій не приходить. Бо спокій не місце, а присутність. І знайти її можна лише поруч із Богом. Створи у своєму дні священну паузу. Навіть десять хвилин, коли ти просто сидиш у тиші й дихаєш, промовляючи подумки «Ти мій пастир, я в твоїй присутності». Це може бути ранок перед роботою або вечір перед сном. Поступово помітиш, як серце почне заспокоюватися. Якщо не можеш знайти тишу навколо, створи її всередині. Вимкни музику, закрий очі, вдихни глибше. Навіть посеред гуркоту міста можна знайти зелене пасовище, якщо в серці молитва. Псалмоспівець не говорить «Я сам знайду відпочинок». Він каже «Господь оселить мене». Тобто це не твоя робота, це його дія. Бог знає, коли твоя душа перевтомилася. Він не сварить за втому, він запрошує «Прийди до мене, і я дам тобі спокій». Так говорить Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Тож не шукай тиші у втечі, шукай її у присутності. Не проси лише, щоб буря стихла, проси, щоб твоє серце стало спокійним навіть тоді, коли буря ще триває. Бо мир не залежить від погоди навколо, мир залежить від пастиря всередині. Якщо хочеш мати силу жити, працювати, любити, служити, навчися відпочивати з Богом.
Тиша з ним лікує глибше, ніж сон. У цій тиші він лагідно говорить до твого серця, нагадує, що ти не сам, що твоє життя не випадковість. Тому, коли відчуєш, що знову втомився, не тікай у соцмережі, не шукай забуття у шумі. Скажи просто: «Господи, поведи мене до Твоїх тихих вод». І Він приведе, бо Його обіцянки не порожні. Він провадить мене ради свого імення по стежках справедливості. Так говорить Псалом двадцять другий. Це коротке речення, але воно як компас для серця. Бо кожен із нас рано чи пізно стоїть перед вибором, куди йти, кого слухати, на що спиратися. Ми часто думаємо, що можемо прокласти шлях самі. Ми малюємо плани, ставимо цілі, вибудовуємо маршрути, і лише коли щось ламається, починаємо молитися: «Господи, куди тепер?» Але Бог не хоче бути навігатором, якого вмикають лише коли заблукав. Він хоче бути пастирем, який іде попереду, щодня, не лише в кризу. Коли Давид писав цей псалом, він був не царем, а втікачем. Його шлях проходив через гори, печери, зради. І все ж він говорить не про страх, а про довіру. Ти провадиш мене по стежках справедливості. Тобто не просто ведеш, а робиш це ради свого імення. Тобто тому, що ти вірний, навіть коли я сумніваюся. Подумай, скільки рішень у твоєму житті було прийнято без молитви. І як часто після цього ти казав собі «я поспішив». Ми хочемо бачити все наперед, але Бог рідко показує карту. Він показує лише наступний крок, бо йому важливіша не швидкість, а послух. Перед будь-яким важливим вибором не приймай рішення відразу. Стань на паузу. Закрий очі і скажи: «Господи, я хочу не просто правильного результату, я хочу Твоєї дороги». І почекай. Не на відповіді з неба, на спокій у серці. Бо коли напрямок правильний, серце мовчить. Коли ні, всередині завжди неспокій. Божа дорога не завжди легка, але вона завжди веде до цілі. Людська дорога часто коротша, але закінчується стіною. І якщо ти сьогодні відчуваєш, що збився, не пізно повернутися. Пастир не докоряє, він просто простягає руку і каже «Йди за мною». У цьому вірші є ще одна глибока істина. Бог веде по стежках справедливості, не по шляху комфорту, не по дорозі вигоди. Справедливість – це дорога, де серце чисте, навіть коли болить. Де ти не обманюєш, навіть якщо втрачаєш. Де не відповідаєш злом на зло, навіть коли міг би. Такі дороги здаються вузькими, але саме вони ведуть до миру. Тому не лякайся, якщо шлях, яким ти йдеш, непростий. Можливо, це саме та стежка, яку Бог вибрав для твого зростання. Не шукай легкого, шукай вірного.
Бо правильна дорога рідко буває короткою, але завжди святою. Іноді Бог затримує нас не для покарання, а для захисту. Він може зупинити, щоб відвести від пастки, яку ти ще не бачиш. Тому, коли щось не виходить, не поспішай нарікати. Можливо, пастир просто стоїть перед тобою і каже: «Зачекай, це не твій шлях». Навчися радіти навіть тоді, коли Бог каже «ні». Бо кожне його «ні» – це захист від болю, який ти міг би не витримати. І кожне «так» – це благословення, яке вже дозріло. Тож хай твоє життя стане дорогою слухняності. Не поспіху, не страху, а слухняності. Бо коли ти йдеш його шляхом, навіть якщо не бачиш кінця, ти завжди під його опікою. І тоді зможеш сказати разом із Давидом: «Ти ведеш мене ради свого ймення, і цього мені достатньо. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені». Так говорить Псалом двадцять другий. Ці слова звучать як крик серця, але водночас як проголошення віри. Бо справжня віра народжується не тоді, коли все добре, а коли навколо тінь. Ми всі маємо свої долини. Для когось це хвороба, для когось втрата, для когось страх майбутнього. Іноді здається, що ця темрява ніколи не закінчиться. Ти молишся, але не чуєш відповіді. Плачеш, але тиша навколо. Тоді диявол шепоче: Бог тебе залишив. Але саме тоді, коли найтемніше, пастир стоїть найближче. Бог ніколи не обіцяв, що ми не підемо долиною. Він пообіцяв, що ми не будемо йти нею самі. Це різниця, яку потрібно закарбувати в серці. Віра не усуває темряву, вона запалює світло всередині неї. Пригадай історію Даниїла, який був кинутий до левів. Господь не забрав його з ями. Він прийшов туди разом із ним. Так само було з трьома юнаками у вогняній печі. Бог не загасив полум'я, Він став поруч, і полум'я втратило силу. Так само й сьогодні. Якщо ти йдеш долиною, не проси Бога забрати темряву, проси ти Його бути поруч. Коли страх охоплює тебе, не біжи від нього, проговори віру. Повтори: «Не боюся, бо ти при мені». Це не просто слова, це духовний щит. Кожного разу, коли вимовляєш їх уголос, темрява відступає на крок. Навчи цьому своїх дітей, свою сім'ю. Нехай ці слова стануть спільною молитвою в часи тривоги. Боятися природно, але залишатися в страху – це вибір. І цей вибір ми робимо щодня. Чи вірити страху, чи довіряти Богові. Страх паралізує, але віра рухає вперед. Страх каже – ти не зможеш. А Бог каже – ти пройдеш.
Якщо ти зараз переживаєш складний період, знай, віра – не відсутність страху. Віра – це рішення йти далі, навіть коли боїшся. Віра – це коли ти кажеш «Я не бачу дороги, але знаю, що пастир тримає мене за руку». Це не самовпевненість. Це покора, яка перемагає темряву. Коли Давид писав цей рядок, він не сидів на троні. Він тікав, ховався, рятувався від переслідувань. Але замість розпачу він говорить «Не боюся, бо ти при мені». І саме це робить його переможцем ще до битви. Темрява – не ворог, якщо в ній є Бог. Бо в темряві краще видно світло. Іноді Бог не виводить тебе з долини одразу, бо хоче показати, що навіть у тіні ти можеш співати, що його присутність сильніша за будь-який морок. Якщо сьогодні ти відчуваєш тиск, страх чи безсилля, не соромся сказати йому про це. Бог не карає за слабкість, Він обіймає її. Йому не потрібні сильні, йому потрібні чесні. І саме таких він піднімає. Нехай цей вірш стане твоєю піснею «Я не боюся, бо ти зі мною». Повтори його, коли не спиш уночі. Повтори, коли чуєш погані новини. Повтори, коли не бачиш виходу, і ти відчуєш, як страх поступово втратить владу. Бо в темряві головне не те, що ти бачиш, а хто поруч. І якщо поруч Бог, ти вже переміг. Ти приготував передо мною трапезу супроти моїх ворогів, мою голову намастив єлеєм, і чаша моя – то надмір пиття. Так говорить Псалом двадцять другий. Цей вірш – вершина всього псалму. У ньому сила, гідність і мир, які приходять лише від Бога. Подумай, наскільки парадоксальні ці слова. Не після війни, не після втечі, не після перемоги, а посеред ворогів Бог накриває стіл. Не щоб сховати тебе, а щоб показати «Я твій захист, і моя благодать сильніша за будь-яке зло». Ми часто чекаємо, що мир прийде тоді, коли вороги зникнуть, коли труднощі минуть, коли всі проблеми вирішаться. Але Бог навчає інакше. Він показує, що справжня перемога не тоді, коли навколо тиша, а коли твоє серце спокійне навіть серед бурі. Пастир не виводить тебе з поля бою, він накриває стіл прямо там. Це його спосіб сказати «Не бійся, я тут, їж, живи, дихай, ти під моїм покровом». Навчися приймати Божу доброту навіть тоді, коли обставини не змінилися. Подякуй йому не після благословення, а під час битви, бо вдячність – це зброя. Коли дякуєш, навіть не розуміючи чому, ти визнаєш, що Бог більший за твої обставини.
Дуже часто ворог намагається вкрасти не твої гроші, не здоров'я, а твій спокій. Бо якщо вкрасти мир, решта впаде сама. Тому коли ти починаєш дякувати Богові навіть серед хаосу, ворог втрачає контроль. Бо не може залякати того, хто вже сидить за Господнім столом. Поглянь, що робить Бог далі. Мою голову намастив єлеєм. У біблійні часи єлей був знаком благословення, покликання Божої присутності. Тобто навіть серед боротьби Бог каже: «Я вибрав тебе, я помазав тебе, я поруч». Це не символ розкоші, це символ місії. Якщо на тобі Боже помазання, то жодна темрява не зможе знищити те, що Він почав у твоєму житті. А потім Давид додає: «Моя чаша – то надмір пиття». Ти помічав, що у Бога немає трохи? Він не благословляє скупими порціями. Його щедрість завжди переливається через край. Але щоб побачити це, потрібно навчитися приймати. Ми часто відштовхуємо Божі дари, кажучи «я негідний». Та саме в цьому і є пастка. Бо Бог не дає через заслуги, Він дає через любов. І якщо Він вирішив накрити для тебе стіл, не сперечайся, просто сядь. Прийми Його присутність, Його радість, Його щедрість. Навіть якщо вороги ще поруч, навіть якщо буря ще гримить, ти можеш їсти в мирі. Бо це не твій стіл, це Його. І ніхто не має влади забрати те, що накрив Бог. Подумай про це. Може, зараз у твоєму житті є вороги, люди, які бажають зла, обставини, що ламають, хвороба, яка не відпускає. Але Бог каже: «Я приготував для тебе місце, сідай». Він не чекає, поки битва закінчиться. Він дає спокій у самій битві. Тож подивись навколо, що сьогодні на твоєму столі? Кусень хліба, теплий дім, дихання в легенях. Це не дрібниці, це знаки його вірності. Навіть у найважчий день Бог не перестає годувати тебе. І коли ти це усвідомлюєш, серце наповнюється вдячністю. Бо ти бачиш, що його милість не припиняється, а його благословення не залежать від погоди життя. Так, вороги можуть бути поруч, але вони не мають влади за цим столом, бо це трапеза Божої благодаті, і твоя чаша справді переповнена. Псалом двадцять другий – це не просто стародавній текст, це карта життя віруючої людини. У ній п'ять істин, які змінюють серце: довіряти у нестачі, знаходити відпочинок у Бозі, йти його дорогою, не боятися темряви і приймати благословення навіть серед ворогів.
Якщо зробиш цей псалом своїм щоденним нагадуванням, Божий мир стане твоїм постійним супутником. Молитва. Господи, дякую Тобі, що Ти мій пастир. Навіть коли йду долиною темряви, Ти поруч. Дай мені мудрість і спокій, веди дорогами правди. Нехай Твоя милість і добро супроводжують мене щодня. І нехай моє серце ніколи не забуде, хто мене веде. Амінь. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне слово. Поширте цю проповідь, щоб інші теж почули істину. Хай Господь благословить вас і ваш дім.